Вітаю вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер. Каже, щітка, яка не працює. Давайте її відкриємо і подивимось, чому ж не працює. Чому? Тому що там водичка. Я по стану гумки вже бачу. Ну, в будь-якому... Ой, ні, я, мабуть, візьму зараз зразу серветку, бо там посипеться сміття. Я просто бачу, як тут паста. Її треба буде кудись потім прибирати, а мені сміття тут зайвого не треба. Прикипіла, просто прикипіла. О, зараз чекайте, я щищу її. Аж лопатка не влазить. Да, однако. Що скажеш ти, головний інженер?
Добре.
Жах? Жах.
Не кладеться.
Не відкривається, тому що там просто все закипіло, лопатка гнеться. Давайте ми візьмемо дві лопатки, однією будемо гнути, тому що я відчуваю, просто так ми її не відкриємо, цю щіточку. Ну, пішло. Зараз, чекай, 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 сонечко, не треба. Ось так. Я думаю, що далі вже піде спокійно. Є.
Так я кладу.
Так, що у нас тут? Ну, не полилась водичка, все вже добре. Сміття сипеться. Ну, в принципі, можливо, і буде жити.
А це має.
Так. Так, відкриває щіточку. Защолочка, наче відкрилась, але не йде. Є. То, що я казав, прикипіло. Так, сонечко, не чіпай. Тут бруд багато. Так, ну от шмат гумки.
Діть.
Витяжка, так. І беремо дубцевитратний папір і демонструємо. Вуаля, водичка, як бачите. Водичка зверху, значить водичка і... А, ну, собственно кажучи, на пальцях зараз. Водичка всередині. Людина сказала, спочатку не вмикалася, потім перестала заряджатися. Ну, логічно, вона в воді вся. Давайте цю гумку знімемо. Ну, в принципі, ви знаєте, можливо, обійдеться малою кров'ю. Як кажуть. Що у нас з акумулятором?
Акумулятор теж плюс-мінус. Коротше, на щітці є вода, але вона тільки почала помирати. Ще остаточно не померла. Значить так, гумка в будь-якому випадку під заміну. Ні, сонечко, не треба, воно все брудне. Гумка під заміну, тому що гумка ось прогнила. Зараз інженер піде бігати, головний наш. А я вам покажу. Бачите? Ось така печаль, от сюди лилась водичка. Ну, бачите, вона сипеться в труху. Зовні просто неправильне користування. У мене на каналі є відео, там детально розповідаю, як правильно користуватися зубними щітками. Так, ну що, знаючи, що полюбе знизу плати буде водичка, я в будь-якому випадку стандартний свій спосіб зараз перевірю. Зараз ми все це перевіримо і подивимось. Стандартний спосіб такий. Заливаємо плату і робимо її чухи-чухи-чухи. Але це не панацея, я багато разів казав. Треба в будь-якому випадку знизу чистити. Обов'язково. Тобто отак залишати просто так не можна. Дивіться, яка от типу зарядка. Бо є отака, а є ось така зі штирком. Так. Поїхали. Тиць. Ні. Ну, заряд не йде, може бути банально здох запобіжник. Так. Я вже 12 раз обіцяю зробити огляд на цей мультиметр. Я його зроблю, але трошки пізніше. Акум 3,6 повинен був жити, а тепер за. Еть, зіскочила, можна, в принципі, на каплю. А за у нас 1,5 вольта, що крайне дивує. Запобіжник. Ну, коротше, в мінус, до речі, цього мультиметра він перемикається в режимі авто. Туди, куди не треба. Беремо старичка Хоттабича і перевіряємо. Старичком Хоттабичем. Це у нас пройдений етап. Так, коротше, запобіжник ліг, і це, мабуть, врятувало щітку.
Оце мінус 10 см. Бачите, тут от, прозвонка. Все окей. А отак він каже, не окей. А цей каже, що окей, що пишіть запобіжник. Ну, це дрібнички. Давайте ми подивимось, чи вона вичухається. Фу, фу-фу-фу-фу-фу. Пішов дим, транзюк вибитий. Транзюк під заміну. Однозначно, з нього пішов димочок. І він коротнув, на ньому була водичка явно, і він вибив запобіжник. Ну, в будь-якому випадку я би таким чином тестував і перевіряв, що у нас горіло. Значить, транзистор під заміну, вірніше, це я перепрошую, це MOSFET. MOSFET під заміну, далі буду дивитися. Можливо, він знову згорить. Чому? Тому що часто контролер валить MOSFET ці. В будь-якому випадку шанс є. Як мінімум, найгірший варіант — це заміна плати. Давайте так, узгоджу з клієнтом. І якщо що, буде друга частина відео. Наразі дякую за перегляд, дякую за подобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!